На суді над одним із найбільших героїв української армії. Класно, да? Судять не злочинців, а героїв української армії. Полковником Червінським знову ступор. Відмовившись врахувати будь-які доводи захисту про невиновність арештованого і про необхідність хоча б змінити запобіжний захист, захід, випустити його з-під арешту, судді вчора пізно ввечері взяли самовідвід. Ну, це означає затягування процесу, тому що далі почнеться знову призначення нових суддів і весь процес по новій. При тому, що громадська підтримка полковника Червінського зростає з кожним днем. До нього підтримати його на суд прийшов в тому числі колишній начальник розвідки Василь Бурба. Невже наша влада таки хоче, щоб звільнення Червінського, героя Червінського, з під арешту незаконно відбулося у революційний спосіб? Ну, якщо народ прийде звільняти Червінського, то він же ж не обмежиться звільненням одного Червінського. Невже вони цього не розуміють? Йолки-палки.